Дуже добротний бренд, відомий. В десятці світі кращих і надійний. Алюмінієва рама 28 колеса, Рама М то 1,60, м, 1,75 м. На системі Nexus 7 Japan. Дуже надійні, яка майже практично не ламається, можна їздити руками, туди не дивитися. Бачите, і такий захист. Резина у нас тут ще все нормально є. алюмінієвий багажник, сідло таке. Вон, Є гельве, комфортне, непогане. Дивіться, є в нас тут серворуль Ви собі регулюєте, як вам зручно різні наклони, щоб ваша спина в дорозі не змучилася. Руль піднімається, опускається. Амортизаційна вилка, фара, крила у нас значить довгі. Подивіться по рамі Рама все чітко. педалі йдуть в комплекті, підніжка. Когось цікавий такий велосипед 8 950. Можете заходити до нас на сайт rover.in.ua, також можете заїхати до нас на тест-драйв, Куликів, вулиця Львівська, 20, магазин, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, надсилаємо новою поштою по Україні.